Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, неділя, вечір. Всім привіт, всім миру, добра. Знімаю відео для вас. У нас дощик іде. У нас іде дощик. Але вчора прибрав, але дощик. Бачите? Так, півень у мене тут ходить. І білушка щось тут ходить. Ну, ховайтесь, дощ іде. Що таке? Скажи, що таке? Де ви там сховались уже? Поховались. Не для зйомок, так? Ну, що ти робиш? Що за некультурність? Картоплю дав, але вона в їжі ногами собі теп, щось воно там вона е, стоїть, щось брудним. Не зрозумію, що це таке, от що це? Щось капає, накрапає. Вон, щось накрапає. Тут линяють деякі кури. А ти що? Де ти згубив хвіст? Скажи, де ти пір'я зробив, згубив з хвоста? Тебе ж було дуже гарне пір'я. Що там? Не знаю, як вам показати. Ось тут вони там стоять. І сьогодні я не планую таке довге відео. Неділя. Можливо, завтра зроблю довше. Так, не ганяйте. Не ганяйте ваших нових сусідів, наших нових подруг. Тому що ви вже будете жити. Ви вже разом живете вже п'ятнадцять днів. Півмісяця ви живете. Ну, вже вони стосунки наладжуються, у них налагоджуються потихеньку. Вони так б'ються вже, ну, взагалі не били їх дуже так сильно, скажу вам. Ой, Боже, зараз так, чуєте, як накрапає. Ну, осінній дощ. Вчора така гарна була погодка, а сьогодні от таке от робиться. Таке от щось незрозуміле. Що там собі? А, до речі, як я хотів, що я вам хотів показати? Ось ця курочка, пам'ятаєте її, як вона захворіла? Вона вже другий день, вона така активненька, ходить. В неї, бачите, нове пір'я. Ой. Нове пір'ячко вон відростає, але, напевно, пів... це півень щось зробив. Ну, вона хай йде сюди, може. Їй сюди потрібно. Бачите, як активно вже ходить.
Ще в пару днів вона вже до холодів хай побуде, попасеться, на, на виголі буде, то буде краще їй до холодів і укрепне. Може, це от кажу, спостерігаю, і недавно билися молоді кури взагалі її. Може, її ображають просто, я не знаю. І вона не хоче от вискакувати. Але, в принципі, ну добре, що вона лагоджується, вона вже виліковується потихеньку. Я думаю, все буде добре. Все буде добре. Сто відсотків. О, хвокче навіть. Така курочка. Що таке? До речі, через шість днів, ну таке маленьке день народження каналу. Один рік і два місяці. Ну, це не вважається, але таке дуже, бачите, як швидко час летить. Що ви таке? Так, сидите тут? Добре, так? Коли все добре, добре, коли все добре. Так, друзі, ну, сьогодні я вийшов, тобто зняв для вас відео курочок, про курочок. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей, до нових зустрічей, до завтра.